Отже, це по суті Deauther OLED, але він має два роз'єми для акумуляторів, два USB-порти, тож ви можете використовувати його як павербанк. Роз'єм для ліпоакумулятора, який ви також можете припаяти, якщо ви хочете підключити ліпоакумулятори, які не є елементами 18650. І інші компоненти – це звичні речі. Тож у вас є повзунковий перемикач для вибору вгору та вниз, OLED-дисплей для меню. Якщо ви запускаєте Deauther, який постачається вже прошитим, тож це справді просто вмикай і працюй. Кнопка живлення, щоб його вимикати та вмикати. Також у вас є світлодіодні індикатори заряду. Тепер ви маєте захист від зворотної полярності. Тож, якщо ви вставите акумулятори неправильно, магічний дим більше не буде йти з вашої схеми заряджання. І інші компоненти в основному ті ж самі. У вас є яскравий світлодіод, який можна використовувати як ліхтарик. У вас є RGB світлодіод, який також використовується в Deauther. У вас є кнопка прошивки, у вас є кнопка скидання. У вас є модуль SP07, до якого можна підключити зовнішню антенну, яка йде в комплекті, а також акриловий корпус. На даний момент вже вийшла третя версія цієї плати, яка має синій колір текстоліту. З того, наскільки я розумію, змінився лише чіп зарядного пристрою і, можливо, деякі інші компоненти.